До раунда третього піздюшониш його буде бояться, а потім вже чувствує, що в діда нема швидкості, і він буде собі дозволять, блядь, підходити і робити якусь свою гадость, спробувати десь щось накинути.
Русинатор.
<clears throat> Джейк Пол.
Да.
<clears throat> Який би там не був Майк Тайсон страшний, вік бере своє, по-перше, а по-друге, <clears throat> той хуй молодий, навиків йому вистачить. Джейку Полу вистачить навиків стримати п'ятдесятивосьмирічного Майка Тайсона. <clears throat> Не знаю, десять раундів, десять раундів. Мені більше цікаво, як це Джейк Пол покаже в важкій вазі. Майк видихнеться. Не, Майк буде у с- в своей манере делать работу. Майк не выдохнется. Да, ему будет тяжело.
Не, ну drive-by вообще там изи было, блядь.
Да, гарно було.
Найс.
Ой-ой-ой.
Що Майку вистачить десять раундів. Да, йому буде тяжко, але я не думаю, що Джейк Пол, хоча п'ятдесят вісім років, але все ж таки я не думаю, що Джейк Пол зможе здивувати тяжким, блядь, ударом Майка Тайсона, даже если Тайсон выдохнется в защите такой вот. Ну, ну не зможе Пол бити. Ну, навиків у Джейка Пола не вистачає навиків, щоб пробити глуху защиту Майка Тайсона, як сказати. Там руки крепкі на все життя, якщо йому не вистачить сил навіть. Тут в ангарі два типа. Навіть якщо йому не вистачить відпиз... сил відпиздити Джейка Пола, то у Майка Тайсона є один
Мене нокнув.
нок на нок.
Хорош.
Why finish, motherfucker? Fuck your mother, bitch.
Вроді двоє, типу, було.
Because you have big ass and I have little dick and I fuck your ass. Тайсону п'ятдесят вісім років, так. На мене біжить ху.
Боді не Магана. Їх убили, підійшли ще одні. Аккуратно. Це сьома тіма якраз.
Крістіна. Криса, Тіна, Тіна криса. Чи папі моняня. Ні, ну диви, те, що буде тяжко, це само собою. Але дихалка в нього, ну, він спортсмен, блядь. Хоч і п'ятдесят вісім років, але він спортсмен. І він все життя займався цим видом. І в нього стойка во все. Якщо він навіть видихнеться, він буде стояти.
Опа.
Майк буде шукати свій момент. Майк не видихнеться. В нуліну, що не зможе воювати. Майк просто не буде дуже активний. Буде йти собі і робити свою задачу. Все, от в защиті. Працює, працює. Як там щось трошечки викидувати, промазувати, бо пиздюшонышева будет бояться прыгать. Пиздюшонышева будет бояться, блядь, до раунда третьего, четвертого. До раунда третього пиздюшонышева будет бояться. А потім вже чувствує, що в діда нема швидкості, і він буде собі дозволять, блядь, підходити і робити якусь свою гадость, ну, спробувати десь щось накинути по перчаткам чи блок. Він спробує, в нього амбіції є, <clears throat> щоб собі галочку таку якусь поставити. <laughs>
Єбать, чел!
Охуеть.
Отут!
Другий поверх. Повзи.
Больно очень.
Там двоє, блядь, ти мене заступив.
Я тебя застопал, Русь, мы выходили на размен, блядь.
Так, ти, блядь.
Каску сбил.
Або... А.
Я не виходив на розмін. <laughs> Я хотів сховатись, блядь.
Русинатор.